Ми раді вас вітати на території необмежених можливостей шляхами натхнення. І оскільки, як ви знаєте, що березень вважається місяцем вшанування пам'яті Тараса Григоровича Шевченка, сьомий клас підготував для вас інсценізацію містерії «Великий льох» Тараса Григоровича Шевченка. Отож, запрошуємо до нас в наш імпровізований театр.
Як сніг три пташечки летіли через Суботову і сіли на похиленому хресті на старій церкві. Бог простить, ми тепер душі, а не люди, а відселя видніше буде, як то розкопуватимуть льох. Коли б же швидше розкопали, тоді б у рай нас повпускали. Так сказав Петрові Бог. Тоді в рай їх повпускаєш, як все москаль позабирає, як розкопав великий льох.
Як була я людиною, то Прісею звалася. Я отутечки родилась, тут і виростала. Отут, було на цвинтарі, я з дітьми гуляла. І з Юрасем Гетьманенком у піжмурки граєм. А гетьманша було вийде і кликне в будинок. От Даклуня. А там мені і фіг, і родзинок всього понадає, і на руках носить. А гетьман, як приїде, і гості з Чигирина, то це й шлють за мною, і одягнуть, і обують, а гетьман бере мене на руки і цілує. Отак то я в Суботові росла, виростала, як квіточка гарна. І чорноброва, і уродлива, всі до мене залицялись, і сватати стали. У мене, як на теє, вже й рушники ткались. А то було лихо зустріло. Якось рано вранці, якраз у неділю, я пішла у Пилипівку води набрати з криниці. Та вже й замуліла, і висохла, а я все літаю. Дивлюся, гетьман з старшиною розмовляють. Я набрала повні ведер, та й вповні перейшла. Якби то я знала, що він у Переяслав їхав Москві присягати. Вже ледве я наледве тую воду клятою перенесла. Себе, батька, матір, собак, сестер отруїла. От за що я караюся, сестриці, от за що мене в рай не пускають.
А мене мої сестриці за те не впустили, що цареві московському коня напоїла. Батурині, як він їхав Москвою з Полтави, я була ще недолітком. Як Батурин славний, Москва вночі запалила, Чечеля вбила, і старого, і малого все йому потопила. Я між трупами валялась, у самих палатах, Мазепиних. Коло мене і сестра, і мати, зарізані обнявшися, Зі мною лежали і на силу то на силу мене одірвали од неживої матері. Що вже я просила московського капітана, щоб мене вбили. Ні, не вбили, а впустили москалям на грище. І на силу я сховалася на тим пожарищі. Одна тільки осталася в Батурині хати, і в цій хаті поставили царя ночувати.
А я в Каневі родилась. Ще й не говорила. Мене мати ще сповиту на руках носила. Як їхала Катерина в Канів по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи на горі в діброві. Я плакала. Я не знаю, чи їсти хотілося, чи може, що маленькою на той час боліло. Мене мати забавляла, на Дніпро поглядала і галеру широкою мені показала, мов будинок. А в тій галері князі, всі сили, воєводи, а між ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало. І мати вмерла, в одній ямі обох поховали. От за що моїй сестриці я тепер караюсь, от за що мене на митарство й досі не пускають. Чи знала я, ще сповита, що тая цариця лютий ворог України, злая вовчиця? Скажіте, сестриці.
Смеркається. Полетимо ночувати в чуту. Якщо буде робитися, відтіль буде чути. Схопилися білесенькі і в ліс полетіли, і в купочці на дубочку ночувати сіли.
Кар, кар, кар. Крав, крав, крав. Крав Богдан крам. Та повіз у Київ, та продав злодіям той крам, що накрав. Я в Парижі була, на три злота раз зідвілом та Потоцьким пропила.
Через мост идет черт, а коза по воде. Быть беде, быть беде.
Отак кричали і летіли ворони з трьох сторін і сіли на маяку, що на горі посеред лісу, усі три. Мов на мороз понадувались, одна на одну позирали, неначе три сестри старі, що дівували, дівували, аж поки мохом поросли.
Оце Тобі. А це тобі. Я оце літала аж у Сибір. Та в одного декабриста вкрала трохи жовчі. От бачите, є чим розговітися. Ну, а на твоїй Московщині є чим поживитися. Чи чорт має тепер нічого?
Сестрица, много, три указа накаркала на одну дорогу.
На яку? На ковано? Да не бреши.
Да 6000 в одной версте душ передушила.
Да не бреши, бо тільки 5, да й то з фоном корфом ще й чваниться показує на чужу роботу. Капусниця закурена. А ви, мості пані, бенкетуєте в Парижі. Поганці, погані, що розлили з річку крові та в Сибір загнали. Уже й запишалися, ач яка вельможна пава.
А ти що зробила?
А дзузьки вам питать мене. Ви ще не родились, як я тут шинкувала та кров розливала. Дивись, які карамізна. Бачите? Прочитали.
Ото яка недотика, не та рано встала, а що до світа пропилася, та ще й проспалася.
Упилася б ти без мене зі своїми ксьодзями. Чорт махисту я спалила, Польщу з королями. І про тебе ще, батухо, і досі б стояла, а з вольними козаками. Що ж я виробляла, кому я їх не наймала, не запродавала. Та живущі ж, проклятущі ж, думала з Богданом, от-от уже поховала. Ні, встали погані, зі шведською приблудою. А тоді творилось то, аж злішою, як згадаю. Батурин спалили, Сулу в Ромні загатили, тільки старшинам таким козацьким, а таким просто козаками. Фінляндію засіяли, насипали гурта на Орелі, на Ладогу, гурто за гуртом виганяли та царевів болота гатили, та славного Полуботка в тюрмі задушили. Отоді то було свято, аж пекло злякалось, Матер Божа у ржавиці вночі заридала.
И я таки пожила, с татарами помутила, с мучителем покутила.
И да немцам запродала.
Ти добре натворила, тих кацапів закрепила у німецькі кайдани. Хоч лягай та й засни. А в мене ще враг їх знає, кого вони виглядають. Вже ж і в крепость завдала, і дворянство страшну силу. У мундирах розплодила, як тих воші розвела, все вельможі бастряла, вже ж і січ їх біснувата, жидовою поросла. А москаль не згірша штука, добре вміє гріти руки. Я й то люта, а все-таки того не зумію, що москалі в Україні з козаками діють. Ото указ надрукують по Божій милі. І ви наше, і ви наше, і все наше, і гоже, і негоже. От тоді заходяться древності шукати у могилах, бо в хаті вже нічого не взяти. Трішки, трішки підождали, і церква упала. От тоді разом в дві руїни пчела описали.
Чого ж ти нас закликала, щоб на льох дивитися?
Наш кликала, щоб на льох дивитися.
Таки нальох, та ще буде, два дива твориться. Всю ніч в Україні родиться близнята. Один буде, як той гонта, катів катувати. Другий буде, ото вже наш, катам помагати. Наш вже в череві щипає, а я начитала, що як виросте той гонта, все наше пропало.
Я золотом розтопленим залью йому очі.
А він клятий недолюдок, золота не схоче.
Я царевыми чинами скручу ему руки.
А із цього світу зберу всі зла і всі муки.
Ні, сестриці, так не треба. Поки сліпі люди, треба його поховати, а то лихо буде. Он, бачите, над Києвом мітла простяглася, над Дніпром, над Тясмином земля затряслася. От чуєте, занила гора над Чигирином, то сміється і ридає уся Україна. То близнята народились, а навісна мати регоче, що Іванами обох буде звати. Полетімо, полетімо, летячи, співаємо. Попливе наш Іван по Дніпру у лиман з кумою.
Побіжить наш Ярчук, вирій їсти гадюк зо мною.
Как схвачу, да полечу, в самый ад помчу, стрелою.
Кар, кар, кар.
Один сліпий, другий кривий, а третій горбатий. Йшли в суботу про Богдана мирянам співати.
То що там сказано, ворони уже й помостили, наче для них те сідало москалі зробили.
А для кого ж? Чоловіка, певно, не посадять зорі лічити.
То ти кажеш, а може й посадять москаля або німця? А москаль та німець і там найдуть хлібець.
Що ж це ви таке верзете? Які там ворони? То москалі, то сідала, нехай Бог боронить. Може, ще нести заставлять, москаля плодити. Бо чутки кажуть, що цар хоче світ захопити.
А може й так. Так на чорта ж їх на гори ставить, та ще такі величезні, що хмари дістанеш, як вилізеш.
Так отож бо, ото потоп буде. Пани то туди повилазять та й дивитимуться, як мужиченьки потонуть.
Розумні ви люди, а нічого не знаєте. То понаставляли ті фігури он для чого, щоб люди не крали води з річки, та щоб нишком піску не орали. Що он скрізь отам, за тісною.
Чорна що провадить. А що, як ми отут присядемо, отуточки під берестом, та й трохи спочинемо. Мене ще зо два шматка хліба в торбині є. Сіли. А хто, братця, про Богдана співатиме?
Я співаю і про яси, і про жовті гори, і про містечко Берестечко.
Великій пригоді вона нам сьогодні стане, бо там, біля великого льоху, багато люду надходилося, та й панства немало. От де буде розговітися.
Та цур йому, та цур йому, лучше поглянем та виспимось.
Давайте заспіваємо.
День великий, що будемо співати?
Так я ж кажу, давайте помолимося, спати ляжемо.
Старці під берестом заснули. Ще сонце спить, пташки мовчать, і коло льоху вже проснулись і заходилися копать. Ми вам дуже вдячні за увагу. Сподіваємося, вам сподобалася наша вистава. Таким чином ми прилучилися до прекрасного і вшанували творчість Тараса Григоровича Шевченка. Дякуємо вам. Дякую.